Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я, Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися ластівки не пародію Чіко і Qatoshi. Ну що ж, давайте подивимось, що нам тут зробив чоткий паца. Так, звичайно ж, лайка, підписка, е, дзвіночок. Також ж потрібно зробити і на моєму каналі, звичайно ж, підписка, лайк, вподобайка, ну, лайк, вподобайка. Е, і, звичайно ж, коментар, звичайно ж, яку ви хочете, щоб я зробив реакцію, там, відос, назву його, спокійно, просто пишіть в коментарях, я подивлюся все, що ви тільки що забажаєте, там, напишете, подивлюся обов'язково. До речі, заходьте, будь ласка, в мій TELEGRAM-канал, посилання, звичайно ж, в описі, там ви зможете навіть посилання залишити на відос. Ви спокійно такі е, побачите коментар під е, повідомленням те, що вийшов відос. Спокійно, просто спокійнісінько. Просто вставляєте посилання, те, що мені подивитись, і все. І я дивлюся, звичайно ж. Ну що ж, давайте починати. Чоткий продакшн.
Яким ви бачите ідеальний світ?
Так.
Ой, ідеальний світ. Для мене ідеальний світ — це світ без русні.
Клас. Для мене теж.
Я прокинувся зранку, бо
О, хто це тут у нас? Це ж у нас Віталій Гордієнко, він же ж загін кіноманів. Ну, я його, до речі, бачив в солов'їному шоу. Хто знає, що це за шоу, тот зрозумів. І <laughs> це дуже навіть непогано. Very cool.
сьогодні йду на рибалку, в трендах Ютуба не лазив давно, а там
Ой, туди краще взагалі не лазити. Я туди поліз в розділ ігри, і там одні рос... російські проєкти.
досі російське лайно.
Так.
Поки їхав в маршрутці два рази, просив тихіше зробити міладзе.
Постав подобайку. І мені постав.
На площі Толстого я вийшов із буса, хоча мав
Площа Льва Толстого. <laughs>
вийти на площі Стуса. Як вудку закинув ставок, почав стрибати мій поплавок, якась тюлька не тутешня, вона черешня.
Слава Україні!
Ого.
Відпусти мене, я благаю, здійсню три твої забаганки.
О, нормально.
Значить так, айфон останній, зустріти своє кохання.
Ну, а третє?
Ех, блін, як би було круто жити в Україні. Без русні, без русні, без русні.
Ні, без русні.
Без русні?
Ого.
Ага. Без рашки, без рашки, без рашки.
Без рашки. Клас.
У вільній
Мені вже подобається цей кліп, ви знаєте, і пісенька сама класна, і словечка мені дуже подобається. Тому це заслуговує ваш лайк. Тому, якщо ти не поставив лайк і не підписався, то ти офіційно малорос і росіянин.
країні своїй
Ну чо там, как там ви?
Відчепіться від нас ви назавжди.
Відчепіться вже не нас.
От би жити нам всім без русні, хочу без русні, без рашки, без рашки, без рашки, тільки у вісні.
Без русні. Без рашки.
У вільній країні своїй незалежній.
Так.
Відчепіться від нас ви назавжди, як казав мій дід.
Угу.
Завдань мачуха дала стільки перебрати для айкоса стільки, ну і далі не дала спуску.
Перебери ще хороших русських.
Ой, господи. Не треба мені, будь ласка, такого.
Задумалась лише, а раптом з'явилась фея хрещена.
У, жах.
Хочеш знову сьогодні на бал?
Ой, тітко, бал вже заїбав.
Тю, так яке буде твоє бажання?
Ту.
Хочу лише одного – щасливо жити.
Без русні?
Без русні, без русні, без русні.
О, яке класне бажання, слухай. <laughs> Костя Клепка, класне бажання. <laughs> Я теж таке хочу.
Без рашки, без рашки, без рашки.
І без рашки, без рашки. Василя Стуса.
У вільній країні своїй. Відчепіться від нас ви назавжди.
Так, все, стоп, камера. Розходимось.
Я попісяв. Як розходимось?
Куди?
Куди?
Як? Куди?
Ми тільки половину кліпу зняли.
Так.
Слухай, Боря, ну скільки підписників скинули донатів, стільки і зняли. Реклами ж в цьому кліпі нема, виходить і бюджету теж більше нема. Так що розходимось.
Послухай, наші підписники чемні. Вони скинуть ще донатів. І ми знімемо цей кліп, і наступний, може,
Точно?
Так.
вистачить навіть.
Точно?
Точно?
Сто відсотків.
Блін, друзі, ну я дуже на вас розраховую, бо тільки завдяки вашим
Ну, звичайно ж, ми, звичайно ж, підтримуємо український контент, особливо Чоткого Паца в такий скрутний час, звичайно ж, тут. А, а чому Чоткі Паца не зроблять тут спонсорування просто, звичайно ж? Це ж було б теж е, непогано.
донатам ми і можемо далі знімати.
Вже без двадцяти три.
Так. У.
Давайте, друзі, посилання в описі. За камеру!
Нормально.
Так, камера!
Та чекай, я ж не попісяла!
Ну попісяйте потім.
Так, без чого можна прожити? Без повітря, без їжі, води.
Їжі без води. Ну, без цього не прожити.
Без русні, без русні, без русні.
Без русні.
Без рашки,
Нормально, нормально. Без русні можна прожити.
без рашки, без рашки.
Без рашки.
У вільній країні своїй. Відчепіться від нас ви назавжди.
Завжди.
От би жити нам всім без русні, без рашки, без рашки, без рашки.
Ні. Рашки без рашки, без рашки.
У вільній країні своїй. Відчепіться від нас ви назавжди.
Завжди. Правильно дід каже.
Ну що, хрещена, у нас вийшло. Тепер ми будемо жити без русні.
Без русні.
Чекай. Алло, Толік, я на роботі. Замовляй. З сирними бортиками. Все, пока. Що ти кажеш, моя люба?
Кажу, тепер будемо жити без русні.
Так.
Майже, але вона ще трохи залишається.
Де?
Твоєму суржику
Ай, йолки-палки. М, А як же мені навчитись говорити чистою, красивою, українською мовою, як Притула?
Ой-ой-ой. Ага.
є один надійний спосіб.
Хоча, до речі, Притула я таки бачив, що він теж з суржиком балакав, коли, ну, на Файну Україну я ще дивився, там він теж з суржиком.
Чоткий паца з друзями створив на Ютубі нове шоу «Солов'їне».
О.
А, реклама Солов'їного шоу. Це ж, це ж топовий контент. Слухайте, можна, до речі, буде Солов'їне шоу теж подивитися, якщо, звичайно ж, ви напишете це в коментарях.
Прикольно.
Воно тобі допоможе підтягнути твою українську.
Хм. А воно не нудне?
Вау. Та яке нудне, ти що?
Боже, яка я красива.
А.
Так.
Окрім того, що воно професійно знято, воно таке смішне, що тобі точно нудно не буде.
Так.
І взагалі треба просувати український Ютуб і витискати російський контент з нашого медіапростору.
Так. Українську. Хоча там, до речі, у нас такий прикол, що е, один офіс і російський, і український на, ну, на нас теж, типу, і через те вони ще цензурять деякі слова. Кляті москалі, як, яких ненавиджу.
Красиво сказала.
Гарно казав.
Тож, тицяй сюди і насолоджуйся. І ви, мої любі українчики, тицяйте.
Ну, я...
Бігом!
Мерщій.
Без чи...
Мерщій!
Ну все, я побігла, треба встигнути до одинадцятої години.
А що це ти? Карета на гарбуза перетвориться, чи що?
Який гарбуз? Комендантська година.
А.
А, точно, комендантська година, точно, точно, ми забули. Ну що ж, сподіваюся, вам сподобалася реакція. З вами був я, Піноцит. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, лай... вподобайки, лайки, коментарі я, звичайно ж, чекаю. Всім па-па!